Коротше, ви поняли, да? Супер знижка. Я просто як получив тут прайс на японці, я думаю, пару днів і у нас японців не буде. Я вам серйозно кажу, там буквально на 2-3 трактора, що ціна не сильно помінялася. Ну, таке, там 300-400 доларів знижки, але, коротше, Кубота Асія 13. Я вам ото тут, оцим маркером, хто мене пам'ятає, хто засновник цього маркера на капоті, була 5100. Це стара партія. Ми получали рік назад цей Кубота Асія 13. Ми його просили за нього 5100. Всі писали металолом, розпродасте як по ціні металолому. Далі, що, коротше, ми зробили акцію 4400. Люди що там далі пишуть: металолом, ти його в житті не продаш, він тебе тут згниє. Ну, все, ми поняли, народ, ми поняли. Коротше, дивіться, 300 баксів самовивозом. Друзі, самовивозом, ніякої доставки. Я не буду мати часу доставляти ці японці, тому що 2-3 дня це акція до Чорної п'ятниці. Розгребуть за таку ціну все подряд. 300, резина, бомба. Що передня, що задня, фреза з ножами в комплекті. 13 кінських сил, повний привод, Кубота Асія 13 за 300 баксів. Це ціна з фрезою, за самовивозом. Все заводиться, все повністю робоче, не тече, не куре, не димить. 300, такий малючок, хто там з шифенгерів мені шукає якісь мототрактора, будь ласка, вам надійна якісна техніка за копійки. 300 баксів, телефонуйте, тому що заберуть. Хто перший позвонить, тот і забирає.